<clears throat> Окремо взяті рухи ми можемо описувати, да, як поступально-обертальні рухи. При цьому також розглянемо з вами так званий плоский рух або плоскопаралельний. Це одночасне прийняття механічним об'єктом участь у двох типах рухів, як поступальному, так і обертальному. Прописали з вами, що то є так звана суперпозиція двох рухів, при тому рівняння плоскопаралельного руху. Вони складаються з трьох рівнянь, це в проекціях переміщення на вертикальну вісь, на горизонтальну вісь обраної двовимірної системи координат і обертальний рух в координатній площині навколо осі, що перпендикулярна до даної координатної площини, тобто навколо вертикальної вісі Z. При цьому уяснили з вами той факт, що має місце при такому русі так званий миттєвий центр швидкостей, за допомогою якого досить нескладно в положення якого, да, визначається шляхом розв'язання геометричного рівняння, додавання двох векторів швидкості, як то якщо при відомій швидкості точки, взятої за полюс, при відомій швидкості точки, взятої за полюс, швидкість будь-якої іншої точки визначається як що сума так званої швидкості полюсу і відносної швидкості розглядуваної точки відносно полюсу. Таке рівняння ми з вами розглядали, як то на прикладі швидкість точки Б, це що швидкість, векторна сума швидкості в точці А плюс швидкість точки Б при її відносному русі відносно точки А. Ну, розглянули з вами також правила визначення прискорень при плоскопаралельному русі. Ну і розглянули складний рух. Що є складний рух? Рух об'єкта, як приклад матеріальної точки по поверхні твердого тіла, яке, власне, здійснює свій переносний рух, як приклад, обертальний. Так? І прописали з вами методологію щодо визначення основних кінематичних параметрів, визначення радіус вектора, визначення абсолютної швидкості як суми двох швидкостей відносного і переносного рухів, і визначення абсолютного прискорення, як то сума прискорень відносного і переносного руху і І уяснили з вами, що в складному русі в нас вже мають місце три прискорення, як то прискорення переносне, відносне і поворотне, яке в більшості літературних джерел фігурує як прискорення Коріоліса. На основі цих векторних співвідношень отримані скалярні співвідношення для визначення вже в проекціях, да, даних компонент. Ну і приділили увагу тому, що при довільному русі, як і відносне, так і переносне прискорення можна представити, да, завжди складається, можна представити у вигляді компонент нормальної компоненти прискорення і тангенційної компоненти прискорення. Таким чином отримали базові рівняння для розв'язку, для, скажімо так, практично, да, що то є? То інструмент для побудови, як то плану швидкостей та плану прискорень. То вже задачі, конкретно практичні задачі, які в майбутньому, в наступному семестрі ви будете вирішувати <clears throat> щодо побудови плану швидкостей, плану прискорень при вивченні дисципліни теорія машин і механізмів. Так? Згодні всі? Прийом.
Начебто так.
Так.
Ну, я коротко повторив те, про що ми вели мову на останніх з вами занятті. Так, а тепер давайте перейдемо до теми сьогоднішньої.
А, вибачте, а можете ще впустити людей, бо там чекають?
Хто саме?
О, начебто з нашої групи як мінімум одна людина є.
Ну, в мене зараз всі впущені.
А, добре, дякую.
І так, тепер давайте темою сьогоднішньої нашої зустрічі є розглядання так званого <clears throat> сферичного руху. Ну, це аналог нашого з вами складного руху. Про що йде мова? От це фрагмент з підручника Павловського. Тут досить все, так скажімо, без зайвої інформації розписано. Все базується на тих поняттях, які ми вже з вами проходили. Про що йде мова? От зверніть увагу, да, тверде тіло, матеріальна точка М, Тверде тіло здійснює обертальний рух навколо певної миттєвої вісі обертання. Тобто, якимось чином ми маємо певну вісь, по якій направлений вектор кутової швидкості, і якимось чином, неконтрольованим поки що, да, дане тіло здійснює обертальний сферичний. Має три ступені вільності кутових. В чому задача яка? Задача полягає в тому, щоб в кожен момент часу визначати орієнтацію даного твердого тіла. Тобто визначати, яким чином по відношенню до базової системи координат, ось вона тут ксі, ета, дзета, з початком в точці А, перенесена в точку там центра мас ксі штрих, ета штрих, дзета штрих, відбувається зміна з часом положення даної системи координат, яка жорстко зв'язана з тілом. Переходить вона в систему координат X, Y, Z, як ви бачите. Да? В чому тут ідея? Ідея в тому, щоб знайти співвідношення, на основі яких ми могли оцінювати зміну орієнтації, зміну положення даних осей. За полюс взята точка О, ну, можемо сказати так, надалі, щоб було більш-менш зрозуміло, ми в динаміці за цю точку будемо обирати центр мас. Таким чином, що ми маємо? Ми маємо для того, щоб задати положення твердого тіла при його сферичному русі, ми маємо систему координат базову нерухому, систему координат ксі, ета, дзета з індексом штрих, яка є паралельним перенесенням на радіус вектор R, да, даної системи відліку нерухому, і обертальна система відліку X, Y, Z, яка постійно обертається. Тобто треба знати, на які кути тангаж, крен, рискання, давайте вже в термінах авіаційних, да, будемо з вами працювати, оскільки мова йти в практичному аспекті, мова буде йти про те, саме як визначати орієнтацію літального апарату в процесі польоту, які відбуваються, да, як змінюється його кут рискання, кут крену, кут. До речі, чи розповідали вам про кути рискання, крену і тангажу? Що то за кути такі? Прийом.
Ні, не розповідали.
Розповідали, ні?
Здається, ні.
А в курсі цього вступу до авіації і космонавтики не було такого нічого? Хабанячий, мабуть, мав це розповідати, ні?
Були у вас ці лекції?
Лекції були, <clears throat> там нам розповідали, але не те, щоб дуже докладно. Але було там таке.
Ну, запишіть, будь ласка, на власне, скажімо так, на власне дослідження, на власне вивчення кути Ейлера Крилова. Що то є таке? Зараз ми про це проговоримо, але більш детально, прискіпливо прошу розглянути самостійно. І кути Тангаж Крен-Ристер. Це відношення вже безпосередньо практичного предмету досліджень. Так от, про що йде мова? Поворот тіла навколо миттєвої осі на певний кут фі можна представити сумою трьох компонент, трьох кутів відносно відповідних осей. Ця ідея була запропонована Ейлером, підтримана потім Криловим. Носять вони назву ці кути, кути Ейлера та кути Ейлера Крилова. В чому ідея? Розглядаємо три кути. Тета, ета, фі. Да? Всі ці параметри, ось 10.1, які зазначені, вони є рівняннями кінематичними. Тобто ксі, ета, дзета задають нам три перших рівняння. Як ми бачимо, це рух полюса, тобто поступальний рух, переміщення в системі координат ксі, ета, дзета. Це зрозуміло. Це зміна нашого радіуса вектора R0. Бачите, да? Між полюсом А і полюсом О у нас вектор R0. Псі, тета, фі – це кутові координати обертання, давайте так, навколо відповідних осей X, Y, Z. Тобто 10.1 – це 6 кінематичних рівнянь, що описують 6 ступенів вільності твердого тіла при його складному сферичному русі. Зараз одну секунду.
Так, прийом. Бачимо, да? 10.1.
Бачимо.
Отже, ми знову ж таки з вами розглядаємо питання. Окей, відносний складний рух ми представляємо на відносний і переносний рух. Тільки зараз ми говоримо про що? Про те, що ми представили через реальних 6 ступенів вільності і представили у вигляді переміщення полюса і обертання тіла навколо полюса. Це зрозуміло?
Так.
Ну, як на прикладі літального апарату. Політ здійснюється як? Здійснюємо політ, да, можемо проаналізувати як рух разом з центром мас, це переміщення полюса, і обертання літального апарату навколо центру мас.
Мгм.
Окей.
Зрозумів.
Нас більше цікавить, ну, з переміщення центру мас, то є ось перші три кінематичних рівняння, це поступальний рух, тут ми розберемося. Нас більше цікавить, як аналізувати, як я вже сказав на початку, зміну орієнтації нашого твердого тіла. Так ось, для цього Треба використовувати так звані матриці перетворення координат. Що то є таке? Ось по відношенню, да, положення всіх осей ми можемо розкласти будь-який просторовий поворот на три послідовних повороти на кути псі, тета, фі, тангаж, крен, риска. І для кожного повороту скласти, визначити напрямні косинуси між осями. На базі даних напрямних косинусів скласти табличку напрямних косинусів. Що є напрямний косинус? Відношення косинус між одиничними ортами на початку здійснення повороту і в кінці здійснення. Таким чином, можемо встановити з аналітичного виду, да, нас цікавить ось це ключове співвідношення 10-6, матричне співвідношення, тобто таблицю напрямних косинусів. Інколи це носить назву матриця перетворення координат. Що вона зв'язує? Увага! Ксі штрих, ета штрих, дзета штрих. Да? До малюнку давайте повернемось. Це є що? Ось вона, штрихована ксі, ета, дзета. Це початкове положення нашого тіла. І X, Y, Z – це певне кінцеве положення нашого тіла. Так от, між осями Y, ета штрих, Y, зета штрих, Y, ксі і так само X, ксі, X, ета існують певні кути. Їх можна визначити через напрямні косинуси. Тобто можна визначити напрямні косинуси з цих кутів. Ось вони, ці елементи, це є елементи, що це напрямні косинуси між відповідно віссю, ось тут, в таблиці 1.10, ОХ, ОКСІ штрих. Таким чином, ми кожен момент часу можемо з вами встановити матричне перетворення для визначення співвідношення, яке нам дає що? Ми можемо визначити орієнтацію осей по відношенню до базового положення. Навіщо нам це потрібно з практичної точки зору? Ну, для того, щоб в подальшому вже в динаміці більш складних, ну, в подальших дисциплінах задача буде стояти в тому, щоб перепроєктувати вектор з однієї системи координат до іншої. Тому нам необхідно буде з цим інструментом працювати. І Ну, як приклад, скажімо, вектор аеродинамічного навантаження, так, щоб ви розуміли, він визначається найпростіше, три компоненти, ну, всі його компоненти визначаються в так званій швидкісній системі координат. Але швидкісна система координат має певну орієнтацію по відношенню до зв'язаної системи координат літального, там, де у нас чітко прив'язаний до фюзеляжу, вздовжня, вертикальна і бокова вісь. І нам треба перепроектувати ту саму підйомну силу, бокову аеродинамічну силу, силу аеродинамічного супротиву, три проекції повної аеродинамічної сили на осі зв'язаної системи координат. От для цього ми і використовуємо матриці напрямних косинусів. Тому, будь ласка, запишіть ще собі до, скажімо, вивчення, власне, індивідуального, теорема косинусів для сферичної тригонометрії. Теорема косинусів для сферичної тригонометрії. Ось давайте на даній сторінці, да, ну, більш детально ви прочитаєте повний матеріал індивідуально, але в чому суть? Ось тут показані три послідовних повороти. На кут псі, кут тета і кут фі. Ви бачите перший поворот з кутовою швидкістю псі, dпсі dt навколо вертикальної осі, да? Ось він. Потім ми робимо поворот навколо бокової осі і навколо горизонтальної осі. Таким чином ми формуємо ось таку кінематичну схему здійснення поворотів. Ось 10.3b. Бачите?
Так.
І для кожного такого повороту ми записуємо, для першого, другого, третього, на рискання, тангаж, крен, ми записуємо відповідні матриці B1, B2, B3. Матриці ось такого виду. Ось такого. Зараз покажу. Ось. Незручно, бо немає дошки, да, на якій би це все було на одному, як то кажуть, аркуші. Ось такого виду. Для кожного повороту. Результуюча матриця буде складатися або може бути знайдена шляхом перемноження даних матриць. Тобто результуюча між ксі, та дзета штрих і x, y, g може бути знайдена, якщо як добуток, ось, будь ласка, одна матриця, друга і третя. Ось ці матриці безпосередньо всі наведені. Тобто матриця результуюча B – це є добуток B1, B2, B3. Ідея зрозуміла?
Так.
Так, зрозуміло.
Прошу, будь ласка, уважненько прочитайте даний матеріал. Я відчуваю, що він трошки для вас складний. Давайте наступного разу, як у вас вже буде розуміння, про що йде мова, ми під камеру, я, власне, включу камеру, і під камеру ми з вами промалюємо всю цю історію. Окей?
Так, добре.
Це було чудово.
Добре.
Наразі запитання от з того, що ми сьогодні з вами почули і озвучили. Чи є до мене якісь?
Начебто немає.
Треба дорозібратись і готово.
Прошу, от просто спокійно ви буквально зараз цих пів години вчитайтеся в даний матеріал. Коли ми ввімкнемо камеру, цей матеріал трохи важко пояснювати в режимі такому онлайні, да, спробуємо якийсь такий гібрид, я ввімкну камеру і просто на аркуші паперу вам всю цю методологію просто і доступно.
Онлайн.
Тут нічого складного. Ось, до речі, застосування, да, ось тут на цій от сторіночці заключні застосування формули сферичної тригонометрії.
Це буде чудово, дякую.
Прочитайте, не полінуйтесь. Ось приклад. Окей?
Добре.
Так, звісно.
Так, прошу звітувати про присутність, відсутність, і якщо до мене запитань немає, пропрацюйте зараз цей матеріал і залишаємося на зв'язку. Окей?
Дякуємо.
Все, удачі вам, бережіть себе.
Дякуємо. До зустрічі.
Дякую. Гарного дня.
Дякуємо. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.
Дякую.
До побачення.